Чому виникає стрептокок? Як я раніше сказала, що на 100% в господарствах він присутній, але в когось є ознаки клінічні, а в когось нема. Викликає стрес, велика скупченість, шероховаті поли, це раньові травмування і це ворота для входу інфекції. Також, коли у свиноматки мало молока, поросята починають боротися за кращий сосок, і також в результаті боротьби це рани. Погана вентиляція, підвищена волога, запиленість, різка зміна корму. Також, до речі, може викликати появу стрептококу наявність в господарстві вірусу репродуктивно-респіраторного синдрому свиней. Тому, якщо ось такі фактори вони присутні в господарстві, тоді ви можете бачити клінічні прояви стрептококозу, ну, звичайно, і не тільки його.